Ей, дівчатка, ви вже 3 години у басейні сидите. Чи не час виходити? Навіщо? Зараз літо, у басейні круто. Так, краще стрибай до нас, тут весело. Я б хотіла стати русалкою і жити тут. А це можна влаштувати. Як? Перетвориш нас на русалок? Русалками я вас не зроблю, але можу влаштувати челендж 24 години у басейні. Як думаєте, витримаєте? Ха, легко. Якщо 3 години витримали, то й 24 зможемо. Я також згодна. І я. Якщо всі згодні, я засікаю таймер на 24 години. Стій, а як же час на підготовку? Забий, у нас і так є все потрібне. Надувашки та коктейлі? А більше й не треба. Якщо вам знадобиться ще щось, ви можете попросити мене, але натомість потрібно буде виконати завдання. Ну, доки що нам нічого не потрібно. Гаразд, тоді я пішла. Фух, чому так пече сонце? Твій крем від сонця давно змився водою. Нанеси новий. Діана, подай, будь ласка, ще крему. Ой-ой, здається, він закінчився. Ну, тільки не це, я не хочу згоріти на сонці. Чи довго нам ще тут сидіти? Пройшла лише година, а значить ще 23 години. Ми стільки не витримаємо, нам потрібен новий крем. А давайте попросимо Кіті, а натомість виконаємо одне з її завдань. Давайте, сподіваюся, завдання буде не дуже складним. Кіті, нам потрібна допомога. Що трапилося? Нам потрібний крем для засмаги. Я можу дістати вам новий, якщо виконаєте моє завдання. Ми готові. Що треба робити? Ви повинні переплисти басейн і перенести всі м'ячики з однієї коробки до іншої. Звучить нескладно. Хто пливтиме? Пливтимуть всі по черзі. Після того, як одна учасниця принесе м'ячик, вона передає естафету другій. Я буду першою. Давайте починати.
А ви непогано впоралися. Ось ваш крем для засмаги. Нарешті потрібно якнайшвидше намазатися, поки я не згоріла. Дай, мені теж треба намаститися. Ось, тримай. Ой, що ти наробила? Вибач, я ненароком. Тепер пірнай за кремом. Ну ні, я не хочу мочити волосся. Молодець, Луна, ми так намагалися отримати його, а ти все зіпсувала. Я ж сказала, що не спеціально. Гаразд, забудьте про крем, давайте краще пограємо у м'яч. Луна, сходи за м'ячем. А чому я? Це від твого удару він відлетів. Ти впустила крем у басейн, зате принеси м'яч. Не сваріться, я схожу за м'ячем. Все гаразд, м'яч у мене. Ти що тут робиш? Ти маєш бути у басейні. Але я вийшла за м'ячиком, він улетів. Ваш челендж – це провести 24 години у басейні. Влазити за його територію заборонено. Гаразд, я зараз повернусь назад. Звичайно, повернешся, але спершу віддай мені м'яч. А ще ви отримуєте штраф плюс 2 години у басейні. Стоп, але спочатку челенджа пройшла лише година. Отже, тепер нам сидіти у басейні 25 годин. Знатимете, як порушувати правила. Поверни хоча б м'ячик, без нього ми занудьгуємо. Поверну, якщо виконаєте завдання. Ще одне завдання? Ну гаразд, що треба робити? Затримайте подих на 30 секунд. Якщо хоч одна не впорається, м'ячик вам не бачити. 30 секунд – це багато. Так, для цього потрібно тренуватись. Ну, раз так, віднесу цей м'ячик до будинку. Стривай, ми спробуємо. Без мене, я не хочу волоси мочити. Ай, ти що робиш? Тепер твоє волосся мокре, а значить втрачати тобі нічого. Будеш пірнати? Гаразд, вмовили. Пам'ятайте, 30 секунд і м'ячик ваш. Готові? Ми готові. 1, 2, 3. Почали. Стривайте. А це що таке? Надумала хитрувати? Ти дихала через соломинку. Звісно, це єдиний спосіб протриматись так довго. Ми майже протрималися. Дай нам ще шанс. Ні, другого шансу не буде. Прощайтеся з м'ячиком. Ну, молодець, Луна, ти знов все зіпсувала. Ей, якби ти не закинула м'яч за басейн, нам не довелося б цього робити. Дівчатка, не сваріться, давайте краще пообідаємо. Давайте, я голодна, що в нас на обід? Ось чіпси тримай. Дякую. Я теж хочу, дайте мені. Тільки все не їжте, нам тут ще 24 години жити. Згодна, треба заощаджувати. Ти зрозуміла, Діана? А що одразу я? Всі знають, що ти саме ненажера. Це неправда. Правда, правда. Досить сваритися. Залишу це тут.
Ця спека мене вбиває. Якби у нас була маска для пірнання, ми дістали б крем з дна басейну. Я бачила таку маску на веранді. Може, попросимо Кітті принести її? І робити ще одне завдання? Ну ні. Тоді ми згоримо на сонці. Знаєте що? Я сама її принесу. Навіть не думай, якщо тебе спіймають, ми матимемо штраф. Додатковий час. Я буду акуратна, мене не спіймають. Тоді йди скоріше, поки Кітті не повернулася. Добре. Десь тут має бути маска. Ось вона. Настав час повертатися в басейн. Здалося, напевно. Ну, як все пройшло? Тебе не спіймали? Все окей, маска в мене. Круто, тепер ми зможемо пірнути за втраченим кремом. Луна, одягай. А чому я? Ти ж втопила його. Ось і пірнай. Спокійно, я пірну за кремом. Щось Амельки довго немає, я починаю переживати. Амелька, ти там? Час спливати. Знайшла, крем у мене. Нарешті, дай мені його. Амелька, ти мене врятувала. Ей, припини смітити у басейн. Це лише папірці. Ти перетворюєш басейн на болото, а нам ще тут жити. Згодна, ми тут як жаби у болоті, потрібно все прибрати. Гаразд, зараз все зроблю. Ей, Луна, схоже, з твоєю надувашкою щось не так. І справді, таке почуття, що вона стала меншою за розміром. Схоже, що вона здувається, тобі потрібна нова. Де ж я її візьму, якщо з басейну виходити не можна? Попроси Кітті, вона тобі принесе. Ну ні, я не хочу робити завдання. Тоді ти втопишся, і це буде зовсім інший челендж. 24 години під водою. Гаразд, умовились. Гей, Кітті, швидше сюди. Що вам потрібно? В моїй надувашці дірка. Мені потрібна нова. Окей, я принесу тобі нову, якщо ти зробиш гарний стрибок. Гарний стрибок? Як це? Ти маєш стрибнути в басейн бомбочкою. Якщо стрибок буде хороший, отримаєш бажане. А хто вирішуватиме, що він хороший? Ти? Я, Амелька та Діана. Ми будемо суддями. Окей, я згодна. Можеш стрибати, як тільки будеш готова. 6 балів. 8 балів. 4 бали. Серйозно, ні однієї десятки. Ти повинна була стрибнути як бомбочка, а не як мішок картоплі. Тобі не вистачає майстерності та грації. А мене ти взагалі водою обризкала. Тож така оцінка. Легко вам казати, самі спробуйте. З такими поганими оцінками нової надувашки тобі не бачити. Тобто я стрибала дарма? Не дарма, ти все одно отримаєш приз.
Що це, пластир? Можу заклеїти їм дірочку, тоді матрац здуватиметься не так швидко. Ну, дякую. А тепер швидко повертайтеся у басейн. Вам жити тут ще 20 годин. Ей, дівчата, є ідеї, чим зайнятися в басейні. Пропоную додати піни та зробити величезний джакузі. Для цього потрібно дуже багато пляшечок з піною. Доведеться цілий день виконувати завдання Кіті. Про це я не подумала. От би у нас був телевізор. Він би одразу намок і зламався. О, ні, тільки не це. Що сталося? Сьогодні тренування з фітнесу. Через челендж я не зможу піти. А давай влаштуємо тренування у басейні. Так, водну аеробіку. Водна аеробіка? Що це? Це як зарядка лише у басейні. Мені подобається ця ідея, але хто буде нашим тренером? Кіті! Ви мене гукали? Ми хочемо провести водну аеробіку. Будеш нашим тренером? Чому б і ні? Я якраз знаю кілька вправ. Добре, тоді давайте починати. Ми готові. Добре. Дивіться на мене та повторюйте. Ай, моя нога! Що трапилося? Ногу судома схопила. Це погано, вилізай з води. А як же челендж? Луна погано почувається, а значить, вона може порушити правила ненадовго. Тобі потрібний відпочинок. Ось, візьми. Вау, навіть завдання не потрібно робити. Дякую. Ми також хочемо коктейлі. Вам коктейлі лише за завдання. Чому Луні можна, а нам ні? Тому що Луна на лікарняному. Круто, відпочивай. Якщо щось знадобиться, клич. Луна, тобі не час повертатися до нас у басейн. Ой, нога так болить, краще посиджу ще трохи. Чи можу я як-небудь допомогти тобі одужати? Так, принеси мені ще фруктів. Гаразд. Амелька, можна тебе на секунду? Так, що сталося? Мені здається, Луна прикидається, її нога не болить. Чому ти так думаєш? Сама подивися. Ось твої фрукти. Ти що треба? Постій поруч, поки я не поїм. Адже ж тобі не складно? Ну, взагалі-то... Ай-яй-яй, нога. Гаразд, побуду із тобою. Ти маєш рацію, вона поводиться занадто підозріло. Потрібно вивести її на чисту воду. Чи є ідеї як? Так, є одна. О, ні, наша надувашка улетіла. Луна, принеси, будь ласка. Окей, без проблем. Луна, твоя нога. Ой-ой, вона ж болить, да. Схоже, сталося диво, і Луна одужала. Або дехто вирішив відкосити від челенджу. Ну, я... Жодних відмазок, за це я збільшу твій особистий час на 3 години. Виходить, коли дівчатка вийдуть із басейну, я маю ще сидіти? Так, це твоє покарання за брехню, а тепер повертайся у воду.
Ти чого така сердита? Навіщо ви здали мене? Мені було так добре відпочивати біля басейну. Обманювати негарно. Ти використовувала бідну Кіті, як хотіла. Та ну вас, я образилася. Не гнівайся, хоч я віддам тобі останню цукерку. Не хочу цукерку, хочу піцу. Так, я б теж поїла піци. Давайте попросимо Кіті принести нам. Давайте. Кіті! Ви хотіли мене бачити? Ми хочемо піцу. Чи зможеш дістати? Ми готові виконати твоє завдання. Піцу? Ну ні, доставка сьогодні не працює, а сама я туди не піду. Тоді дозволь ходити одній з нас. Гаразд, я випущу одну з вас із басейну, але тільки ту, хто переможе у змаганні. В якому змаганні? Гонка. Хто перший перепливе басейн туди та назад, піде за піцею. У нас з'явиться можливість прогулятись. Ну тільки одна із нас. Ми всі згодні. Хто буде плити? Гонка проходитиме на надувашках. Хто перший допливе до фінішу, піде за піцею. Ми готові. За моєю командою вперед! Тільки не це, моя надувашка. Без надувашки ти не можеш продовжувати заплив. Ось невезуха, пластир відклеївся в самий невідповідний момент. Я перемогла. Ні, я. Кіті, скажи, хто переміг? Навіть не знаю. Схоже, ви припливли одночасно. Отже, тепер ми обидві підемо гуляти. Круто! Ей, ви ж не залишите мене тут одну. Нічого не вдієш. Два переможця підуть за піцею вдвох. Не хвилюйся, Луна. Удвох ми принесемо одразу дві піци. Так, а ти поки що відпочивай тут у басейні. Ну гаразд, тільки повертайтеся швидше. Купатися одній зовсім не круто. Повернемось за півгодини. Півгодини вже минуло. Чому дівчатка ще не повернулися? Так і знала, що вони про мене забули. Круто погуляли. Так, було так весело. Луна, а чому ти не в басейні? Що ти тут робиш? Тому що час челенджу добіг кінця. Правда? Оце ми загулялися. Ви знущаєтесь? Вас майже добу не було вдома. Спочатку ми гуляли парком, потім пішли по магазинам і в аквапарк. День пройшов так непомітно. А де ви були усю ніч? Ми так втомилися, що заночували у Діани вдома. Значить, я замерзала всю ніч у холодному басейні, а вони на м'яких диванах спали. До речі, де моя піца? Піца? Ну, ми вчора усю з'їли. Ну все, тепер я на вас образилася ще сильніше. Що робитимемо? Схоже, Луна не на жарт образилася. Може, купимо їй тортик? Одним тортиком тут не обійтися, нам потрібна допомога глядачів. Друзі, напишіть у коментарях, як попросити пробачення у Луни. Що нам зробити, щоб Луна нас вибачила? Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока і до нових зустрічей!